Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
А у прикордонному польському місті Жешув зросла кількість померлих від так званої хвороби легіонерів. 18 людей загинули, 160 шпиталізовані. У Польщі триває епідеміологічне розслідування. Жешув розташований лише за 100 кілометрів від українського кордону і є містом-хабом для військової допомоги Україні. Інфекційні недуги не мають кордонів. Чи посилила Україна епіднагляд через польський спалах? І що це за хвороба? Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич зараз розкаже.
У Жешові закрили фонтани, басейни, вуличні водограї питної води, туманоутворювачі у кафе. Під забороною усі джерела, де випаровується вода. Місцевий водоканал додатково знезаражує питну воду. Українка Леся Головата каже, одна з рекомендацій влади – зливати воду у мережі.
Дали в 20 разів більше хлору. І навіть коли ти просто відкручував воду, ти відчував цей запах.
До таких дій вдається влада Жешува та околиць через спалах хвороби легіонерів. Це рідкісне захворювання з летальністю до 15%. Нині у шпиталях знаходяться 160 людей. Інфікування продовжується. За останній тиждень померло 18 осіб. Бактерія легіонела провокує пневмонію, що супроводжується лихоманкою, кашлем, задухою, діареєю. У групі ризику люди старше 60 років, що мають супутні захворювання. У Жешові вже тиждень шукають джерело інфікування.
Dochodzenie epidemiologiczne w związku z ogniskiem salmonellozy, jakie ma miejsce u nas na terenie miasta Rzeszowa i okolic.
Державна санітарна інспекція проводить широке епідеміологічне розслідування. З мереж водопостачання Жешува та околиць взято понад 100 зразків. Тільки після результатів аналізів ми зможемо визначити потенційне джерело інфекції.
Jak Państwo wiecie, potwierdziliśmy 144 przypadki.
Ця бактерія живе у прісних водоймах, з яких може потрапляти у систему водогону. Також легіонела може розлітатися через систему кондиціонування та вентиляції. Якщо випити заражену воду, яка потрапить у шлунок, людина не захворіє. Небезпечно саме вдихати аерозоль, у якому є бактерії легіонели, тоді вони одразу потрапляють у легені.
Ponieważ czas inkubacji tej choroby jest między 2 a 10 dni.
У цієї хвороби інкубаційний період від 2 до 10 днів. Якщо є симптоми захворювання, закликаємо здати аналізи, щоб виключити захворювання, спричинене бактерією легіонелла.
Lepiej po prostu przyjść zawczasu, być zbadanym i żeby ktoś wykluczył. Mamy teraz testy w szpitale.
З огляду на те, що місто Жешув є стратегічним для військової допомоги України, тут розташований аеропорт, куди зі всього світу доправляється зброя і техніка, тут знаходиться логістичний центр та контингент НАТО, саме сюди прибуває велика кількість українських військових на навчання. Агенція внутрішньої безпеки Польщі перевіряє, чи не може спалах легіонельозу бути результатом навмисного втручання у систему водопостачання з боку Росії. Поки жодної ознаки біотероризму не виявлено, але і джерело зараження досі невідоме. Натомість у Польщі було аномальне спекотне літо.
Таке враження, що у нас цього року тут Африка і сезон дощів. Бурі, гради, зливи, в повітря як кисіль.
Основна концентрація захворівших у Жешуві, однак фіксуються поодинокі випадки у сусідніх воєводствах.
Jest przygotowany. Jedną bardzo ważną rzecz. Do zakażeń nie dochodzi masa gdzie
Спалах легіонельозу відбувається за 100 кілометрів від України, а інфекції кордонів не визнають. Однак у нашому відомстві охорони здоров'я, кажуть, нині для України ризики мінімальні.
Це захворювання не передається від людини до людини. Тому говорити зараз про ризики, про спалахи виникнення цього захворювання саме в Україні не варто. Вони є мінімальними і цих спалахів ми не прогнозуємо.
Сама бактерія не нова і добре вивчена. Інфекцію називають хворобою легіонерів, бо вперше зафіксували на конгресі «Американський легіон» у Філадельфії у 76-му році. Тоді одночасно захворіло 220 учасників, 34 померло. Усі інфікувалися в одному готелі через вентиляційну систему. Легіонельоз ще називають туристичною хворобою.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, всі випадки легіонельозу, які реєструються, близько 25% саме пов'язані з туристичними подорожами. І вони пов'язані саме з готелями або транспортом.
В Україні перші спалахи були у 86-му році на судах біля берегів Одеси. Останні випадки легіонельозу фіксували у 2019 році. У лабораторній мережі України постійно моніторять зразки з лікарень, готелів, підприємств, де застосовують промислові системи вентиляції. Проблем з тест-системами немає. Ось сюди у лабораторію потрапляє біоматеріал від пацієнтів, хворих на пневмонію. Також тут аналізують воду з різних джерел, змиви з душових систем, вентиляційних та поверхонь у спа-салонах. Легіонельоз лікується антибіотиками, що підбирають в умовах стаціонару.
Szopena w Rzeszowie. Byli to pacjenci ze złym generalnie to wszyscy pacjenci.
Україна уважно слідкує за тим, як ситуація розвивається у Польщі, а головне чекає результатів розслідування, чи джерело інфікування є природним чи штучним. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.